Вітаю, шановні одинадцяті класи. Ми сьогодні будемо говорити про політичну, дипломатичну боротьбу України, про утвердження міжнародної коаліції держав на підтримку незалежності і обороноздатності України, про ленд-ліз і про інші події на дипломатичному фронті, починаючи з повномасштабного широкомасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Російське військове вторгнення в Україну отримало широкий міжнародний осуд з боку урядів і міжурядових організацій, що зумовив введення нових санкцій проти Росії, які спричинили російську фінансову кризу. Реакція урядів у всьому світі загалом була негативною. Критика та осуд звучали з боку багатьох провідних країн, зокрема Великої Британії, США, Франції, Німеччини, Японії. Європейський Союз запровадив заборону російським літакам використовувати повітряний простір Є С, заборону SWIFT для деяких російських банків та заборонив деякі російські ЗМІ. Міжнародні організації, зокрема ООН та НАТО, також висловили осудження воєнної агресії Р Ф. Шириться бойкот Росії та Білорусі з боку неурядових організацій у сферах розваг, ЗМІ, бізнесу та спорту. Як це все було, ми з вами розглянемо. На початку широкомасштабної агресії Росії одним із завдань української влади стало отримання міжнародної підтримки та реальної допомоги, оскільки самотужки воювати проти найбільшої держави світу з величезними ресурсами Україна не змогла. Дипломатичний фронт активно допомагала, допомагав реальному фронту забезпечити Зе Се У необхідною зброєю від країн-партнерів. Також дипломатичний фронт працював над ослабленням агресора через санкції, домовлявся про фінансову допомогу для підтримки нормального життя країни і, звичайно, вирішував супутні завдання на кшталт отримання статусу країни-кандидата в Є С. Окрім Міністерства закордонних справ, яке очолює Кулеба, ключовим дипломатом став і президент України Володимир Зеленський, до меж відповідальності якого входять міжнародні відносини. Перед українською дипломатією на початку вторгнення і до сьогодні стоять декілька ключових завдань. Це зброя, санкції проти Р Ф, кандидатський статус у Є С та фінансова допомога від Заходу. Низка міжурядових та міжнародних організацій дала оцінку злочинним діям Росії як негативну. двадцять п'ятого лютого Рада безпеки ООН не спромоглася ухвалити резолюцію, яка б засудила вторгнення Росії в Україну. З п'ятнадцяти держав-членів Ради безпеки одинадцять підтримала, а три утримувались від голосу. Резолюція була відхилена через вето Росії. До речі, на момент вторгнення е, України, Росії в Україну, е, головуючим на Ради безпеки ООН був якраз Росі-, була якраз Російська Федерація, і це стало ще одним е, таким сигналом того, що ООН потрібно реформувати.
сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року Генеральна асамблея ООН призупинила членство Російської Федерації у Раді ООН з прав людини через повномасштабну війну України. Як світ реагував на вторгнення, ви бачите зараз на екрані. Президентка Євро... Європейського Союзу Урсула фон дер Ляєн написала в Твіттері, що ми не дозволимо президенту Путіну зруйнувати архітектуру безпеки Європи. А глава зовнішньої політики Жозеп Борель закликав Путіна зупинити безглузду агресію. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг засудив напад і назвав його серйозним порушенням міжнародного права. В окремій заяві було оголошено про намір загорнути, розгорнути сили оборони та засуджено Білорусь за те, що вона сприяла нападу. Для координації фінансової та військової допомоги України було створено антипутінську коаліцію. Першими приєднались до цієї коаліції США, Велика Британія, Польща та Литва. Напередодні російського вторгнення більшість співробітників іноземних посольств покинула територію України. Але по мірі відбиття ворожого нападу і зупинення його просування, іноземні дипломати повернулися до нашої країни. Згодом до України стали приїздити лідери дружніх держав, аби висловити свою підтримку. Візити західних лідерів до України під час повномасштабного вторгнення як вияв підтримки України почалися після п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року з візиту прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали та прем'єр-міністра Словенії Янеза Янши, а також віце-прем'єр-міністра Польщі з питань безпеки, лідера правлячої партії «Право та справедливість» Ярослава Качинського до Києва. Прем'єр-міністри Іспанії, Данії, Румунії, Болгарії, Канади, Фінляндії, Люксембургу, Австралії, Швеції, Ірландії та Нідерландів активно почали після цього прибувати в Київ. В Україні також побували президенти Польщі, Латвії, Литви, Естонії, Німеччини, Словаччини, Франції, Індонезії, Молдови, Гватемали, Литви, Туреччини, канцлер Німеччини. Деякі, як колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, по кілька разів прибували в Україну. До Києва приїжджали також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, генсек ООН Антоніо Гутереш, держсекретар США Ентоні Блінкен, голова Пентагону Ллойд, Ллойд Остін, а також міністри закордонних справ різних країн. У лютому дві тисячі двадцять третього року, в річницю повномасштабного вторгнення, Україну вперше за п'ятнадцять років відвідав президент США Джо Байден.
Ціль цих візитів – це продемонструвати підтримку України на міжнародній арені. Ще одним, як допомагає, як міжнародна коаліція допомагає Україні пережити війну, це фінансово. Щомісячні витрати, витрати на оборону для України складають близько п'яти мільярдів доларів. З точки зору загальних витрат на пряму військову підтримку з лютого по листопад США виділив нам вісімнадцять з половиною мільярдів доларів, що набагато більше, ніж будь-яка інша окрема країна нам допомагала. Велику підтримку також надають Німеччина, Велика Британія, Польща, Канада, Франція, Німеччина, Чехія, Швеція, Естонія та Італія. Серед європейських країн найбільшу допомогу Україні надали в дві тисячі двадцять другому році Велика Британія, Німеччина та Польща. Рекордний обсяг зовнішньої допомоги надійшов у серпні близько чотири цілих шість десятих мільярда. При отриманні фінансування Україну, звісно, насамперед цікавлять гранти, адже їх не треба буде повертати в майбутньому. Ну і в даному випадку грантів, як ви бачите, не так багато надають, багато дають кредитів, які, на жаль, потім нам потрібно буде повернути. Впродовж березня-квітня низка організацій погодились на фінансову допомогу Україні. Європейський Союз виділив шість траншів військової допомоги по п'ятсот мільйонів євро, загалом три мільярди євро. Європейський інвестиційний банк схвалив негайну фінансову підтримку на шістсот шістдесят вісім мільйонів євро. Світовий банк погодився надати сімсот двадцять три мільйони доларів. Країни Міжнародної асоціації розвитку, яка є частиною Світового банку, схвалили виділення одного мільярду доларів Україні. Взагалі, на Заході спершу вважали, що Україна буде не в змозі вести повномасштабну війну проти Росії. Перша збройна допомога обмежувалася зброєю для партизанської боротьби. Разом із Великою Британією США перед вторгненням поставила Збройним силам України декілька тисяч протитанкових систем «Джавелін» та «Енлав». Також США надавала невелику кількість бронеавтомобілів і амуніції та навчала окремі українські підрозділи. В лютому Польща доставила в Україну колону боєприпасів, а Чехія – кулемети, автоматичні та снайперські гвинтівки, пістолети та набої. В березні країни Заходу продовжили надавати Україні оборонне озброєння, а також продуктові набори, медичні транспортні засоби і медикаменти. На початку квітня Австралією було надіслано двадцять бронетранспортерів. В квітні Росія посилила, посилила використовувала артилерію. Оскільки Україні бракувало снарядів для власного ракетного комплексу «Вільха», США, Канада та Австралія разом постач...
поставили сто гаубиць М сімсот сімдесят сім. Використавши їх для стабілізації фронту, Збройні сили України також отримали десятки інших різних систем від інших країн. До липня Україна вичерпала майже весь запас далеко, далекобійних ракет до системи «Смерч», «Вільха» та «Точка У», що перебували на нашому озброєнні. В середині червня США прийняли рішення про поставки Ем Ел Ер Ес спільно з Великою Британією і Німеччиною. США також мали поставити кілька «Хаймерсів» і Велика Британія і Німеччина М двісті сімдесят, що надійшли в Україну наприкінці червня. Завдяки цій зброї Україна отримала значну перевагу, вражаючи ворожі цілі за сорок-вісімдесят кілометрів від лінії фронту. Також станом на серпень Україна отримала від союзників більше тисячі одиниць бронетехніки. Крім цього, влітку Україна отримала американські протикорабельні ракети «Гарпун», оперуючи якими повернула контроль Україна над частиною Чорного моря і унеможливила висадку росіян в Одесі. Від Польщі до листопада дві тисячі двадцять другого року Україна також отримала додаткові танки Т сімдесят два та бойові машини піхоти Б М П один, самоходні гаубиці два С один «Гвоздіка» і реактивні системи залпового вогню «Град», а також ракети класу повітря-повітря для літаків Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Окрім країн НАТО, Марокко також передала Україні двадцять танків. Більшість країн НАТО, які постачають Україні зброю, також проводять навчання українських військових на власних полігонах. На додаток до них Камбоджа, яка не є, не постачає Україні зброю, але з самого початку підтримує Україну політично, проводить навчання українських саперів. В Україні ще залишилось багато мін з часів війни проти червоних кхмерів, і камбоджійські сапери є одними із найдосвідченіших у світі і передають цей досвід нашим військам. В свою чергу на військовій базі повітряних сил США «Рамштайн» з квітня дві тисячі двадцять другого року почали проводити регулярні зустрічі представників різних держав для узгодження та прискорення надання військової зброї для України. Деякі видання називають цю зустріч створенням оборонної міжнародної коаліції. Зокрема, міністр оборони Олексій Резніков, представник України в Рамштайні, назвав її справжньою коаліцією вільного світу на підтримку України. Інші оглядачі називають цю зустріч антиросійською, антипутінською коаліцією на кшталт антигітлерівської коаліції під час Другої світової війни. А за своєю історичною роллю зустріч в Рамштайні у квітні двадцять другого року порівнюється з Тегеранською конференцією тисяча дев'ятсот сорок третього року.
двадцятого січня двадцять третього року відбулася восьма зустріч країн-союзниць на базі Рамштайн. Зустріч ця відбувалась на фоні падіння гелікоптера у Броварах, в якій загинув міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, і ракетного удару Росії по житловому будинку в Дніпрі. Тож американський міністр оборони Ллойд Остін повідомив, що для захисту повітряного простору України Німеччина, США та Нідерланди запланували надати зенітно-ракетні комплекси «Патріот», а Канада – ракети «Насамс» та боєприпаси. Вже після Рамштайну ряд країн оголосив про початок постачання Україні танків. Зокрема, Німеччина пообіцяла передати танки «Леопард два», які дозволяють, а також дозволили їх постачання іншим країнам. США повідомили про передачу своїх танків «Абрамс», а Британія – «Челенджер». Всього більше трьохсот одиниць важкої техніки, що авжеж будуть дуже корисними в українському контрнаступі. Також ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у січні двадцять другого року в Сенаті США Джон Корнін створив законопроект про ленд-ліз для України, співавторами якого стали Роджер Вікер, Бенджамін Кардін та Джин Шахін. Сенаторка Шахін зазначала, що цей законопроект гарантує, що бюрократичні перепони не завдавать, не завадять адміністрації діяти швидко, щоб надати Україні інструменти, необхідні для захисту цивільного населення, якщо Путін вирішить вторгнутися. Кремль дорого заплатить за ескалацію цієї кризи, а США підкріплять справою свої обіцянки допомогти Україні захиститися. дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року о двадцять другій тридцять за київським часом президент США Джо Байден був, підписав закон про ленд-ліз для України. Востаннє Америка приймала такий документ в роки Другої світової війни для підтримки союзників у Європі, що боролися з Гітлером. Свого часу, в роки Другої світової війни, цей крок став одним з вирішальних для перемоги над нацистською Німеччиною. Закон про ленд-ліз усуває бюрократичні перешкоди та дозволяє уряду США швидко надавати озброєння та інші матеріально-технічні ресурси України, Україні чи урядам східноєвропейських країн, які зіткнуться з загрозою бойових е, дій е, у зв'язку з вторгненням Росії в Україну. Ну, а взагалі, взагалі, завдяки програмі Ленд-Ліз Збройні сили України зможуть перейти від радянського озброєння до сучасних військових систем та стандартів НАТО. Також в цьому напрямку тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року президент України Зеленський, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та прем'єр-міністр України Денис, Денис Шмигаль підписали заявку на пришвидшений вступ до НАТО на тлі анексії окупованих територій Росії.
Ще на четвертий день вторгнення, двадцять восьмого лютого двадцять другого року, Україна подала заявку на членство в Європейський Союз. Президент України Володимир Зеленський попросив негайного вступу за новою особливою процедурою. А президенти восьми держав Є С закликали прискорити процес вступу. сімнадцятого червня двадцять другого року Європейська комісія рекомендувала Європейській Раді надати Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Одночасно Брюссель висунув вимоги щодо проведення реформ, надавши список із семи пунктів. двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року Європейська Рада надала Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. Що це означає? Офіційно розпочався статус, старт набуття членства в Є С. Відбулась масштаб, відбудеться масштабна трансформація країни. Це відкриває доступ до фінансування в Є С, залучаються іноземні інвестиції та розвивається співпраця. Також з моменту початку неспровокованої повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України двадцять четвертого лютого двадцять другого року Україна та міжнародні партнери, партнери запровадили низку санкцій проти Р Ф. На сьогодні Російська Федерація є найбільш підсанкційною країною світу, і наразі саме санкції є найбільш дієвим інструментом впливу на країну-агресора з боку цивілізаційної світової спільноти. Важливим елементом роботи Міністерства закордонних справ України на санкційному напрямку є взаємодія зі сто-, зі столицями держав-членів Є С, С Ш А, Великої Британії, Канади, Швейцарії, Австралії, Японії, Нової Зеландії, Зеландії та низки інших країн-партнерів. Станом на грудень дві тисячі двадцять другого року Радою Є С було введено вже дев'ять пакетів економічних та індивідуальних санкцій у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року було ухвалено дев'ятий пакет санкцій Є С, який включав, е, секторальні санкції, е, заборону на експорт цивільної продукції, яка була ідентифікована як така, що також використовується в військових цілях, е, було відключено від SWIFT деякі банки, запроваджено заборону пропагандистським ЗМІ, запроваджували заборону на інвестиції в гірничо-добувний сектор, було введено заборону для громадян Є С обіймати будь-які посади в керівних органах усіх російських державних або контрольованих юридичних осіб, було внесено змі-, зміни до нафтового ембарго. Особливо важким у фінансовому плані виявились для Росії саме санкції у нафтовому та газовому секторі, які позбавляли країни значної частини доходів. Росія сподівалась зменшити газові поставки в Європу, змусити її капітулювати перед вимогами Путіна, але швидка переорієнтація європейських країн на інші постачальників газу вирішила цю проблему.
Не допомогли Росії і загадкові підриви газогонів «Північний потік», через які йшли поставки газу в Європу по дну Балтійського моря. На початку дві тисячі двадцять третього року країна-агресор, відчуваючи дефіцит бюджетних коштів, почала розпродавати свої запаси золота та вводити додаткові податки для бізнесу. На сьогоднішній момент багато країн Європи, і США, і ЄС, і Федеральна Рада Швейцарії, Японія прийняли багато санкцій проти, проти Росії. Санкції з боку наших партнерів стають реальним важелем впливу та збільшують ізоляцію агресора на міжнародній арені. Міністерство закордонних справ України веде системну роботу з іноземними партнерами з метою посилення санкційного тиску на Російську Федерацію та Республіку Білорусь. Ну і в новинах ви, напевно, бачите дуже часто, коли публікується, що це США або якісь інші країни ЄС взяли і оголосили чергові санкції. Також Україна не сходила з шпальт європейських новин весь дві тисячі двадцять другий рік. сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року Нобелівську премію миру вручила Украї-, вручили українській організації Центр громадянських свобод. Для України це перша в історії подібна нагорода. Загалом, у дві тисячі двадцятому році через початок повномасштабної війни та того, як Україна протистоїть агресору, наш народ і президент, наш народ і президента, якого, який його представляє, відзначили багатьма нагородами та званнями, пов'язаними із захистом демократичних цінностей. Володимира Зеленського визнано людиною року за версією австрійського журналу «Профіль», американського журналу «Тайм» та британської газети Financial Times. Крім того, читачі «Тайм» обрали українського президента найвпливовішою людиною року. Американське видання «Політіко» називає Зеленського найвпливовішою людиною в Європі. До речі, у рейтингу «Політико» і є Володимир Путін з позначкою «Невдаха року». Зеленський очолив список п'ятдесяти найвпливовіших євреїв світу, складений ізраїльською газетою The Jerusalem Post. Премія Сахарова, яку Європарламент присуджує за досягнення в галузі захисту прав та свобод людини, розвитку демократії та верховенства права, цього року також дісталась народу України та Зеленському. Народу України також присудили нагороду за визначне лідерство від The Atlantic Council.
дисидентську правозахисну премію від Меморіального фонду жертв комунізму. Ну і український народ названий Героєм року за версією португальського журналу джей к'ю. Весь рік е, повномасштабного вторгнення президент Зеленський не залишав Україну. Лише наприкінці дві тисячі двадцять другого року президент вирішив відвідувати своїх партнерів. Так, двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський відвідав США. Під час десятигодинного візиту Зеленський зустрівся з президентом США Джо Байденом, провів спільну прес-конференцію та виступив на спільному засіданні Конгресу США. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен оголосив про пакет військової допомоги Україні напередодні візиту Зеленського розміром в одну цілих вісімсот вісімдесят п'ять сотих мільярдів доларів США. Після зустрічі з Байденом Зеленський виступ, виступив англійською мовою на спільному засіданні Конгресу США. У своїй промові Зеленський закликав більше допомагати Україні, зазначивши, що Україна жива і здорова. Після виступу Зеленський подарував віце-президенту США Камалі Харріс і спікеру Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі прапор України з підписами українських військових, які воюють у битві за Бахмут. Натомість Пелосі подарувала Зеленському прапор США, який до того дня майорів над Капітолієм. Зеленський ніс із собою прапор, покидаючи залу палати. Пізніше Пелосі порівняла візит Зеленського з виступом Вінстона Черчилля в Конгресі, на якому її батько Томас Далесандро молодший був присутнім двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Візит Зеленського до Вашингтона став його першою закордонною поїздкою після російського вторгнення в Україну. Неодноразово Зеленський відвідував Польщу двадцять другого грудня двадцять другого року та дев'ятого лютого двадцять третього року, повертаючись із закордонних візитів, де він зустрічався з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Цілеспрямований візит до Польщі Зеленський здійснив п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. В рамках візиту Зеленський зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою, прем'єр-міністром Матеушем Моравецьким і польськими міністрами, а також виступив зі зверненням до поляків і українських біженців у Польщі. Під час двосторонньої зустрічі Анджей Дуда вручив Володимиру Зеленському найвищу державну нагороду Польщі – орден Білого Орла. Після відвідування США в грудні дві тисячі двадцять другого року другою закордонною поїздкою Зеленського стала, став візит до Великої Британії. Це відбулось восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Під час поїздки Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Він також звернувся до членів парламенту з Вестмінстерського залу в будівлі парламенту та мав аудієнцію в короля Чарльза третього.
Президент Володимир Зеленський під час виступу у британському парламенті подарував спікеру Палати громад Ліндсі Гойлу шолом пілота українського винищувача. За словами Зеленського, пілот, якому він належав, є одним з найуспішніших асів, і він один з наших королів. На шоломі містився напис англійською мовою: «Ми маємо свободу, дайте нам крила, щоб захистити її». Зеленський заявив, що пишається своїми військово-повітряними силами, але зазначив, що їм потрібні літаки для ведення війни. Після Великої Британії увечері восьмого лютого двадцять першого року, двадцять, перепрошую, двадцять третього року відбувся також неоголошений візит в Париж для зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Олафом Шольцем в Єлисейському палаці. Зустріч лідерів України, Франції та Німеччини відбулася напередодні саміту Є С у Брюсселі. І вже наступного дня Зеленський взяв участь у саміті лідерів Є С та виступив перед Європейським парламентом. З нагоди прибуття українського парламенту в залі засідань парламенту встановили прапор України. Виступ Зеленського депутати зустріли тривалими оплесками. Перед виступом Зеленського з вітальним словом виступила президентка Європейського парламенту Мецола. Вона зазначила, що сьогодні українці, воїни Маріуполя, воїни, які звільнили острів Зміїний, багато сіл та міст, їхні імена будуть, будуть пам'ятатися, пам'ятати вічно. І в ці часи Україна продовжує годувати, годувати світ зерном. І тоді, коли біда прийшла до Туреччини, Україна, попри е, виклики вдома, прийшла і їй на підтримку. Зі слів «Слава Україні» почав свій виступ Володимир Зеленський. Він подякував за потужні слова і особисту увагу Мецоли. Дякую за вашу і за твою принциповість, енергійність, дві якості, які ми бачимо незмінно у час теперішньої боротьби за Європу, сказав він. Зеленський зазначив, що, що приїхав, аби захистити шлях додому усіх українців і українців різних політичних поглядів, різних релігій, але однієї європейської історії. Європейський шлях України намагаються знищити війною, для того, щоб після цього знищити європейський шлях як такий. Мецола після промови вручила Зеленському прапор Європейського Союзу. Тобто ми з вами бачимо, з початку широкомасштабного вторгнення в Україну російських військ почалась активна підтримка нашої держави як політично, так і фінансово, так і військово. Ну а Зеленський та український народ в світі сприймаються як борці за демократію та свободу. Домашнє завдання вам необхідно або заповнити таблицю, яка називається «Реакція світу на повномасштабне вторгнення», і макет таблиці ви бачите на екрані, або ж перегляньте статтю у Вікіпедії «Міжнародна реакція на російське вторгнення в Україну» і надайте відповідь на два запитання, які ви бачите перед собою. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.